Господи, Боже, спасіння мого, вдень я взиваю, і вночі пред Тобою нехай дійде до Тебе молитва моя, прихили вухо Твоє до моління мого, бо страждання сповнилась душа моя, і життя моє до пекла наблизилось. Приєднався я до тих, що сходять у могилу. Я став, як людина без сили, між мертвими кинутий я, як убиті, що сплять у гробі, про яких ти вже й не згадуєш, і які від руки твоєї відринуті. Ти поклав мене в рові преісподній, у темряві і тіні смертній. На мене утвердилась ярость твоя, всі хвилі твої навів ти на мене. Видалив ти знайомих моїх від мене, зробив мене гидним для них. Я в неволі і не можу вийти. Очі мої знемоглися від горя, взивав до тебе, Господи, весь день, підносив до тебе руки мої. Хіба для мертвих ти твориш чудеса? Чи мертві воскреснути прославлятимуть тебе? Хіба розповість хто у гробі про милість твою, про істину твою в погибелі? Чи пізно не будь у темряві чудеса твої і правда твоя в землі забуття? Я ж до тебе, Господи, взиваю, і вранці молитва моя опридить тобі. Чому, Господи, відкидаєш душу мою, відвертаєш лице Твоє від мене? Убогий я й страждаю від юності моєї, смирився і знеміг. По мені пройшов гнів твій і страхіття твоїх сокрушили мене, оточили мене, як вода, весь день облягли мене всі вкупі. Видалив ти від мене друга і ближнього, знайомих моїх від моїх пристрастей.